У березні місяці у нас відзначаються свята Всесвітній день прав споживачів та День побутового обслуговування населення. Усі ми споживачі, незалежно від віку, статі, освіти, соціального статусу, займаної посади, оскільки протягом життя споживаємо товари і послуги і платимо за них. А вони, на жаль, далеко не завжди виправдовують наші сподівання. Тому кожен з нас має знати свої права, захист яких гарантує стаття сорок два Конституції України. Держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. На даний час на території міста налічується двісті дев'ятнадцять об'єктів торгівлі та громадського харчування різних форм власності. Із загальної кількості підприємств торгівлі продовольчими товарами вісімдесят, підприємств торгівлі непродовольчими товарами дев'яносто два. Це підприємства роздрібної торгівлі, магазини, кіоски. сорок сім підприємств громадського харчування. Крім того, у місті діє двадцять сім аптек і аптечних кіосків, чотири автозаправні станції. Протягом останніх двох років в місті відкрито дев'ятнадцять об'єктів торгівлі та ресторанного господарства, в тому числі аптечний кіоск, магазин «Мілано», маркет «Смарті», маркет «А-Маркет», піцерія «Тоскана», чотири салони краси, три магазини меблів, магазин кав'ярня «Файна кава», чотири торгові павільйони, суші-бар «Фудзіяма», один кабінет ультразвукової діагностики і одна хімчистка. Покращився стан із насиченням споживчого ринку міста продукцією дитячого харчування вітчизняних товаровиробників. Торгівля продовольчими товарами дитячого харчування здійснюється у спеціалізованих відділах маркетів «Вопак», «Наш край» і «Колібріс». На ринках міста помітні зміни в бік покращення обслуговування споживачів, покращення рівня забезпечення торговельних місць необхідними торговельними обладнаннями та устаткуваннями, покращенням санітарних умов. Покращується стан насичення споживчого ринку міста якісними послугами та забезпечення гарантованого рівня споживання послуг, в тому числі для пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених категорій населення. На території міста налічується дев'яносто шість підприємств, які надають побутові послуги населенню, такі як послуги з пошиття та ремонту одягу, ремонту взуття, з ремонту та виготовлення меблів, з ремонту ювелірних виробів, холодильного обладнання, телерадіоапаратури тощо. В місті діє два весільні салони, двадцять п'ять перукарень, сім майстерень з ремонту та обслуговування автотранспорту, дванадцять майстерень з ремонту взуття, два туристичні агентства та одне бюро подорожей та екскурсій, чотири фотостудії, дев'ять швейних майстерень. Протягом останніх двох років у нас в місті відкрито одинадцять підприємств побуту. Спостерігається тенденція до розвитку надання медичних послуг через приватні кабінети. Всього на даний час в Кузнецовську налічується сімнадцять приватних медичних кабінетів.
Що ж робиться місцевими органами щодо захисту прав споживачів міста Кузнецовськ? Відповідними структурними підрозділами міськвиконкому, санепідемстанції, міського відділу поліції відповідно до поставлених завдань ведеться постійний контроль за дотриманням суб'єктами господарювання сфери торгівлі та послуг Закону України про захист прав споживачів. Розглянуто та задоволено більш як п'ятдесят скарг жителів міста щодо порушення їх прав як споживачів. Найбільша кількість звернень до відділу щодо неякісного взуття, мобільних телефонів та меблів. Напередодні Дня прав споживачів хочеться побажати жителям міста достойного та висококультурного рівня обслуговування. Пам'ятайте, потрібно знати свої права та обов'язки споживача, щоб вміти захистити себе та рідних від недоброякісних товарів та послуг.